Тревога, летели. Вот единственное, что мы успели первого шахеда, мы стояли в коридоре, а потом спустились, там небольшой у нас подвальчик есть.
Чергова страшна ніч для мешканців Одеси. Один із ворожих безпілотників влучив у приватний сектор. Родина Тетяни залишилася без даху над головою.
Крыша, машина сына сгорела, О- окна все повылетали. Вот тут в комнате весь потолок закопченный, трещина на весь потолок. Это, это просто кошмар. Я не знаю, как это все можно переживать.
Унаслідок атаки згоріли два приватні будинки, три автомобілі, пошкоджені сусідні оселі та гаражі. На місцях одразу почали працювати рятувальники.
Понад шістдесят рятувальників ліквідовували наслідки ворожої атаки і працювали за різними адресами. На одній з вулиць сталося руйнування з подальшим загоранням двох приватних житлових будинків, трьох автомобілів, пошкоджено сусідні оселі, гаражі та газову трубу. Ще за однією адресою сталося руйнування з подальшим загоранням на площі сто квадратних метрів житлового будинку, і там, на жаль, одна особа постраждала.
Вибухи лунали і в центральній частині міста. Мешканці прокинулися від гулу та яскравого спалаху. Постраждали історичні будинки, пам'ятки архітектури.
Почули страшний взрыв. Це було дві години ночі, начало третього, здається. Ось страшний, ну, спочатку такий якийсь гул незрозумілий, потім вибух. І вспишка така була, як ніби зі сторони привоза. Я навіть не зрозуміла, що це. Ну, я зрозуміла, що поряд, ну, і якби ми всі вибігли, вибігли в тамбур.
У центрі Одеси через влучання дрона частково зруйновано будівлю юридичного ліцею. На щастя, ніхто не постраждав. Охоронець та місцеві жителі вчасно спустилися в укриття.
Зараз будемо оцінювати наслідки ушкоджень. Буде прийматися рішення з приводу аварійності будинку чи, можливо, відновлення. Якщо будинок буде визначеним безпечним, то сподіваємося повернутися до очного навчання, тому що є частина приміщень неушкоджених.
Також пошкоджень зазнали склади енергетичної компанії. На місцях продовжують працювати всі відповідні служби. Одеська обласна прокуратура розпочала досудове розслідування за фактами вчинення воєнних злочинів. Олександра Ченкова, Євген Рипенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться у коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.